Всім привіт! Сьогодні в нас третій день літніх смаколиків, які ми малюємо аквареллю, і будемо сьогодні малювати коктейль. Коктейль з соломинкою, з ягідкою та з апельсинчиком збоку. Спочатку зробимо розмітку. Я вже приготувала акварельний папір, зафіксувала його, щоб він в мене не бігав по столі. Палітра, фарби, пензлики, олівець, резиночка, все вже приготовано. І будемо починати. Дивіться, спочатку намалюємо саме склянку. Трошки відступимо, бо тут у нас буде соломинка і апельсин. Десь ось тут у нас буде лінія нашого цього стаканчика. Тут він буде такий широкий, а ось тут знизу він буде ось такий десь. І тепер ми такою плавною лінією його з'єднаємо однаково з двох боків, десь ось так. Нехай буде ще таке тут дно. Тут у нас буде йти десь соломинка. Ось тут у нас буде ягідка. А ось тут буде у нас апельсинчик. Намалюйте таке коло, шкірка. І саме ці дольки. І тут десь ось буде у нас до цього рівня наш коктейль. Це все ми зробили розмітку, тепер будемо одразу працювати. Це дуже цікава така тема, мені подобаються ці літні такі мотиви. Напишіть, до речі, в коментарях, який наступний урок в цьому ви б хотіли бачити, якщо літнє смачненьке вам подобається. У мене буде коктейль, він буде схожий на манго, якесь полуничне манго. Тому у мене зверху буде жовте, а знизу буде таке, як червоне, як полуниця. Я візьму спочатку червоний. Ось так. А тепер я візьму жовтий, такий манго колір. І ось тут вони в мене вже будуть зараз зустрічатися, дивіться.
А коли вони зустрічаються, жовтий з червоним, що в нас відбувається? Відбувається помаранчевий. Навіть можемо тут ще додати трошки більш насичений знизу, може там якийсь сироп ще налили. І у нас, так як у нас це склянка, ми можемо зробити ось таку лінію. Беремо сухого пензлика вже без води і робимо ось так. Це буде наш блік на стаканчику. Тепер беремо сірий, такий сіро-блакитний, нам потрібен трошки блакитного, трошки чорного, і буде такий сірий відтінок, не темний. І ним зробимо ось так, це просто ми покажемо, що в нас є тут склянка. Ми її трошки так обозначили. Тепер я візьму рожевий, зроблю, в мене буде соломинка рожева, нехай. Це в мене буде вишня. Вишня в мене буде насичена така, червона. Теж візьму пензлика і сухеньким зроблю ось такий, заберу трошки фарбу, щоб там з'явилось світло. Тепер попрацюємо над нашим помаранчем. Беремо помаранчевий колір, такий жовто-помаранчевий. До помаранчевого треба додати трошки жовтого. І проходимо спочатку ось таке коло робимо. Потім трошки відступаємо, ось тут зафарбуємо. Просто водичка тепер. Тепер чистою водичкою маємо ось тут розмити оцей наш контур, щоб з'явився наш апельсинчик. Нехай підсихає. Тепер візьму маленького пензлика та темно-зелений, щоб зробити у нашої вишеньки хвостика. Поки тут в нас підсихає, беремо більш насичений рожевий та додамо до нашої соломинки ось ці об'єми.
Тепер мені потрібен такий більш помаранчево-коричневий. Я до нашого помаранча додам трошки коричневого для того, щоб намалювати в цьому апельсині ось тут шкірку. І з серединки зробити такі лінії по цим долькам. Може, це в нас якийсь сицилійський може бути. В нього більш таке червоне всередині, не як в звичайного апельсина, жовте. Хто хоче, може тут лимонну дольку додати, це вже не дуже важливо. Ось такий в нас вийшов коктейль, це дуже просте малювання. Дивіться, що можна тут зробити. Коли підсохне, можна взяти ручку чорну, капілярну або гелеву, і тоненько це все обвести, тоді це буде взагалі як справжня ілюстрація або якась листівка. А поки що це просто така більш сира акварель. Можемо ще тут допрацьовувати вже ж ці лінії довести, щоб вони були такі більш там якісь рівненькі. Можемо додати декілька шарів ще кольору, щоб збільшити насиченість. Можемо ось тут над самою скляночкою попрацювати, щоб об'єм їй теж в неї з'явився. Це вже таке, якби за бажанням робота. Головне, не треба додавати тут ніяких чорних кольорів, бо це все ж таки такий літній малюнок. Ось так. Можемо ще трошечки ось тут саму вишню цю більш нижче опустити ось тут. І навколо неї зробити невеличку таку тінь. Ось тут. О. І наша вишенька вже теж заграла новими фарбами. Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. Коментуйте, ставте мені ваші вподобайки, діліться моїми уроками та надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є переходи на мій інстаграм, на електронну пошту. Будь ласка, я буду дуже-дуже рада. На сьогодні це все. Па-па!